Вітаю! У цьому відео ми розглянемо зараз астрологічні транзити та гороскоп для левів на жовтень. Отож, почнемо з Меркурія, що з 1 по 6 жовтня буде йти у вас по третьому дому, а Меркурій і третій дім – це, умовно кажучи, такі речі, які дорівнюють один одному. І це може давати Меркурій, він відповідає за наші думки, за наше спілкування, повсякденні якісь питання. І по третьому дому це також цей дім відповідає за поїздки, за спілкування з кимось, такі курси. Тобто тут можуть бути якісь короткі, швидкі поїздки кудись, активне спілкування з родичами, з сусідами, з братми, сестрами. Можуть з'являтися новини від них, можуть також займатися, вдало записуватися на якісь курси, новини зі школи можуть бути, важливі розмови про документи, про навчання, про оформлення якихось довідок. Це в початку місяця. А от далі, після 6 жовтня, Меркурій заходить в четвертий дім, і тут уже увага переключається на сім'ю і на дім. Новини, події, розмови з кимось про дім, обговорення ремонту, купівлі нерухомості чи здавання її, купівля побутової техніки, угоди про нерухомість також можуть складатися тут. Може бути активна переписка з батьками чи зустрічі з рідними. І також варто подумати, в принципі, тут як облаштувати ваш побут. Так, далі сонечко, ваша планета, яка вами управляє і керує. Вона у нас з кінця вересня по 23 жовтня йде в вашому третьому домі. Вона вам підсвічуватиме цю тему. Фокус буде у вас на контактах, на поїздках, на знайомствах з кимось. Багато нової інформації тут, багато поїздок, спілкування, знайомства з людьми. Тобто в такій дуже швидкій такій атмосфері буде проходити час. Можливо, початок нових курсів, нових тренінгів, відчуття постійного руху, інтенсивності, наче життя йде швидше, ніж ви можете собі подумати. Далі, 7 жовтня буде повня у вашому дев'ятому домі. І це завершення, кульмінація результату у справах, пов'язаних з навчаннями, подорожами за кордон, міжнародними контактами, релігійними питаннями навіть.
Можливість нарешті щось закінчити, нарешті скласти іспит по навчанню, здати проєкт, закрити певний етап у навчанні. Якщо, може, хтось із левів із вас завершує якусь юридичну судову справу, то тут рішення отримаєте по документам, по цим. Може бути несподівана новина від іноземців, з якими ви спілкуєтеся, або друзів з-за кордону, або з приводу переїзду чи візи. Так, це, в принципі, час переосмислити свої також релігійні вподобання, ваш світогляд, вашу ментальність, тобто це трошки на розширення піде. Далі поговоримо про Венеру. Венера. До 13 жовтня Венера у вашому другому домі. Знаєте, Венера – це планета дуже приємна, радісна, планета грошей, кохання, задоволення. І другий дім відповідає у нас за гроші. То тут, в принципі, вона дає вам фінансові можливості дуже багато нових. Це заробіток через таланти, через покупки для задоволення, може прийти дарунок якийсь від когось або премія, тобто тут надходження грошей обов'язково будуть. З'являтимуться бажання потішити себе речами якимось, ось, що приносять комфорт, покупки. Після 13 жовтня Венера заходить в ваш третій дім, і тут вона теж вам принесе багато приємних поїздок, легких зустрічей чи знайомств, відносини з родичами, з сестрами, з братами, з сусідами будуть гармонійними. Можливо, флірт чи переписка, чи знайомство у дорозі. Далі. Плутон 14 жовтня він розвертається в прямий рух у вашому сьомому домі, і тут відновлюватиметься вся ця сфера, відновлюватиметься динаміка у відносинах, які могли бути на паузі. Плутон, да, ретроградний, він зараз іде в прямий, він розморажує цю тему. Активізується тема у партнерстві, як особистому, так і робочому. Тобто, якщо були якісь напружені моменти у стосунках, вони зараз кульмінують і будуть вирішуватись уже. Час, коли можна буде нарешті побачити справжні наміри вашого партнера. Марс весь місяць знаходиться у вашому четвертому домі. Енергія ваша буде спрямована на сім'ю, на дім, на будинок, на На нерухомість. Тут на житло ваш, да? Тут дуже добре для ремонту, дуже підходящий такий час направити всю вашу силу, агресію, можливо, якусь, на те, щоб ремонт вдома зробити, а не посваритися з вашими родичами. Фізична робота вдома, робота з дому віддалена дуже добре. Переїзд дуже добре. Ось, з іншого боку, можливі сварки з родичами, з батьками, Марс створює напругу трошки. Ось, добре використовувати також цю енергію для прибирання, для чистки вашого приміщення і зміцнення якихось сімейних традицій. Далі 21 жовтня молодик відбудеться у вашому третьому домі. Це дасть вам новий старт у сфері навчання, знову ж таки, контактів і комунікацій. Можливість почати новий курс, запустити чи навчатись на ньому, отримати важливу інформацію, познайомитися з новими людьми, приємними вам, важливими, які надалі вплинуть на розвиток подій, і знайомство це може бути здебільшого ось у поїздці чи на курсах з кимось. Це може дати початок нового проєкту, пов'язаного із інтернетом. Починайте вести блог в цей час, соцмережі ваші, бізнес у сфері комунікацій. Тут буде <laughs> чудово. З 23 жовтня сонечко у нас виходить в четвертий дім. І знову фокус на активність, в бік родини, в бік сім'ї, будинку нашого, поїздки. Добре поїхати додому, до себе, там більше захочеться часу проводити вдома, облаштовувати простір і приділіть увагу внутрішньому світу, емоцій, вашій родині, там, батькам, зайнятися домашніми справами, створювати комфорт. Ось тут знову на це йде акцент великий. І ще з 23 жовтня Нептун, що зараз іде у нас ретроградним, він зараз іде у нас по дев'ятому дому. І так ось він заходить, розвертається в восьмий дім, заходить назад до січня. Маєте таку велику можливість трошки щось завершити, наприклад, по восьмому дому. Він ще дуже довго буде йти по дев'ятому, він вже почав там йти, і ось зараз він трошки до січня повертається в восьмий. Це, знаєте, перехід, він вас з дев'ятого дому трошки відпустить, Ось, а по восьмому останній раз дозавершити щось у темі фінансів, розібратися з чужими навіть грошима, з кредитами, з податками, зі спадщиною, трошки дозавершити там щось. Тобто якісь можливі туманні якісь речі, туманні справи, проблеми якісь знову ж таки можуть виникати, які потрібно буде знову завершувати. Те, що ви вже робили. Можливо, плутанина в документах чи затримка з виплатами іще. Ось, пошук глибинного сенсу в чомусь, знову зануритися у свої психологічні якісь проблеми, чи страхи відпустити старі, чи трансформації якісь в інтимних стосунках з кимось. Важливо, в принципі, уважно ставитися до фінансів, це до боргових якихось історій, <clears throat> і не брати якихось ризикованих кредитів додатково. Ось. Ну, тож, в принципі, перша половина місяця – це про такий рух, навчання, у русі ми такі, в поїздках, контактів дуже багато. Друга половина про сім'ю, про дім, також про фінанси і внутрішній спокій, більше спокійне. Можливі фінансові і бонуси, і витрати так само. Ось, нові знайомства молодик запускає, нові проєкти, і сонце в кінці все ж переверне вашу увагу на фокус, на сім'ю, на будинок, на родину. Ось такий гороскоп для вас, Леви. Бажаю вам гарного місяця, дякую за перегляд та до нових відео.